В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо Сі чотири. Мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні розмова буде про рух без бар'єрів, флагманський проект Міністерства розвитку громад та територій. І саме Чернівці увійшли до числа п'ятнадцяти пілотних громад України, де створюють безбар'єрні маршрути. Що собою представляє проект, як все буде виглядати, коли завершиться робота, нам розповість гість нашої студії, пан Юрій Лесюк, заступник Чернівецького міського голови. Пане Юрій, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Отже, давайте розпочнемо з головного, що це за проект і яка його основна ідея.
А, ну, як ви сказали, це флагманський проект, який був ініційований Міністерством розвитку громад та територій і безпосередньо лобіювався і лобіюється першою леді України пані Зеленською. Але насправді тут, напевно, варто говорити взагалі про сам принцип безбар'єрності, про філософію безбар'єрності, тому що це, ну, певна парадигма, яка передбачає, скажімо, відсутність будь-яких бар'єрів для всіх членів суспільства, для всіх мешканців міста. Тобто ми можемо говорити про різні види безбар'єрності. Да? Наприклад, є таке поняття, як фізична безбар'єрність, напевно, найбільш уживане поняття. Тобто всі люди розуміють, що це можливість проїхати людям на кріслі колісному або пройти людям, які пересуваються, наприклад, на протезах. Ну, так воно і є насправді, да, але сюди також відносяться і маломобільні групи, до яких відносяться люди, які мають хворобу опорно-рухового апарата, наприклад, перелом ноги може бути, да, у людини, або це може бути вагітна жінка, або мати з дитячим візком, який важко десь проїхати в місті. Тобто це мова про фізичну безбар'єрність. Ми також повинні говорити про інші види безбар'єрності, наприклад, те, що вас стосується, це інформаційна безбар'єрність, і насправді є люди, які погано чують або не чують. Да? Вони повинні якось отримати інформацію, і насправді в цьому <clears throat> напрямку є ще багато чого робити в нашому суспільстві. Ми говоримо також про освітню безбар'єрність, це теж важливо, і у нас зараз в закладах, зокрема середньої освіти, в закладах дошкільної освіти відбуваються значні зміни, є можливість, скажімо так, залучати дітей до навчального процесу безпосередньо в закладах освіти. Вони не знаходяться, як раніше це було, безпосередньо вдома і не могли отримувати таку можливість. Тобто вони навчаються з іншими дітьми і відчувають себе повноцінними дітками, які вчаться на рівні з іншими дітками. Ну, також необхідно говорити про економічну безбар'єрність, це теж важливо, тобто людина повинна мати можливість заробляти кошти для того, щоб отримувати відповідно за ці кошти те, що їй потрібно, і це теж важливо. Ви знаєте, що наше законодавство зараз передбачає певні вимоги і пільги для <clears throat> працедавців, які беруть на роботу, наприклад, людей з інвалідністю.
Тобто, насправді, я ще раз хотів повторити, бо що, що таке, це така свого роду філософія ставлення, да, громадян до <clears throat> тих людей, які знаходяться поруч і проживають в, ну, в спільному нашому населеному пункту. Тобто ніхто не повинен бути обмежений, обмежений в пересуванні, в можливості відчувати себе повноцінним членом громади.
Угу. Тобто йдеться не лише про пандуси там чи широкі тротуари, але й про цілісний підхід.
Саме так.
А от сама філософія безбар'єрності, вона зараз почала педалюватись, чи раніше вже були якісь такі задатки до цього?
Ну, це було раніше, і насправді досить багато зроблено в нашій країні. Наприклад, всі капітальні ремонти, які ми зараз бачимо в місті, або поточні, вони відбуваються відповідно до державних будівельних норм і правил. Да? Тобто, якщо говорити про заклади охорони здоров'я, наприклад, то вони не зможуть отримати ліцензію на медичну практику, якщо немає цих умов, саме які відповідають умовам безбар'єрності. І це почалося ще, ну от, на моїй пам'яті, якщо говорити про охорону здоров'я, це приблизно десяті роки цього століття, тобто, ну, відносно недавно, але цей процес рухається. А зараз це особливо активно все відбувається, тому що насправді йдеться мова про те, щоб суспільство, скажімо так, зрозуміло, що це необхідно робити. І саме тому ми, наприклад, зараз говоримо про тих людей, які представляють цей рух, представляють цей напрямок. Це відомі люди в громаді, які можуть говорити про такі речі. У нас є двоє людей, які зараз представляють цей флагманський проєкт. Це Любов Степанівна Свириденко, це знан, знана активістка, громадська діячка і, до речі, <clears throat> почесна громадянка міста Чернівці.
Mm.
Це, про це теж приємно говорити. Тобто вона активно працює в цьому напрямку давно, тому що, наприклад, при Чернівецькій міській раді ще раніше був, була створена Рада безбар'єрності, де пані Любов є заступницею голови цієї ради.
Mm.
Це дуже важливо. Ну і крім того, у нас активно працює і презентує цей проект Олександр Кошовий. Ви знаєте, він зараз керує обласним ветеран-хабом і досить активно він працює саме в напрямку забезпечення інформаційного супроводу цього проекту.
Угу. Угу. Чернівці – це одне із п'ятнадцяти міст, де реалізовується даний проект. Чому саме наша громада потрапила до цієї програми? Ми заслужили чим?
Ну, ви знаєте, ну, напевно, ви помічаєте, що багато що відбувається в місті, і це відбувається не просто так, тому що насправді активність фактично по всіх напрямках є, і ми хочемо змін для того, щоб дійсно люди почували себе комфортно. І враховуючи те, що дійсно нам вдається в місті поєднувати такі ремонтні роботи, наприклад, да, з підтримкою Збройних сил, однозначно, що є пріоритетом, то всі ці, всі ці речі, вони дозволяють бути в цьому проєкті.
Угу. Якщо говорити конкретно, які об'єкти в Чернівцях вже охоплені цим проектом?
Знаєте, у нас спочатку було два варіанти цього маршруту безбар'єрності. Один – це той, який зараз якби безпосередньо реалізується. Він починається від госпіталя ветеранів війни, який знаходиться, знаходиться по вулиці Фастівській, і завершується на центральній площі. Тобто через вулицю Руську сполучаються ці дві крайні точки. Тривалість цього маршруту складає одна ціла сім десятих кілометра, і там знаходяться різні об'єкти, різні будівлі.
Угу.
Ну, в першу чергу, якщо говорити про дорожнє полотно, то там відбувся вже фактично капітальний ремонт частини дороги від вулиці Зеленої до Січових Стрільців. Крім того, був проведений поточний ремонт дороги. Крім того, планується зробити значить, ремонти тротуарів.
Угу.
По парних числах цей ремонт буде відбуватися від вулиці Фастівської до вулиці Зеленої і по непарних від Зеленої до Центральної площі. Ну і крім того, йдеться мова про створення умов в будівлях, які знаходяться по цьому маршруту. Це, наприклад, так звані вхідні групи, які включають в себе якраз ті пандуси, про які ви згадували, двері необхідної ширини, ну і інші речі, які забезпечують саме умови безбар'єрності.
Угу.
Наприклад, йдеться мова про приміщення поліції, яке, яке, яке знаходиться на вулиці Руській, сто вісімдесят три. Потім там знаходиться державна установа Буковинський державний медичний університет, це колишня лікарня «Колос» міська, де знаходиться відомий симуляційний центр.
Угу.
Там теж будуть створені такі умови. Крім того, йдеться мова про дитячий садочок, який знаходиться навпроти приміщення поліції. І також будуть відремонтовані два дитячих майданчика, які там досить таки знаходяться в такому занедбаному стані, на жаль. Ну і також долучаються комерційні під, під, ну, підприємці, які мають там магазинчики, аптеки. Тобто вони теж взяли на себе зобов'язання зробити все, щоб люди могли вільно зайти в, в їх приміщення і отримати послугу.
А оце, оце перехрестя, яке знаходиться на вулиці Руській, Винниченка, тут біля Кришталевого озера, це теж входить до цього проекту?
Так, звісно. Цей проєкт зараз реалізується, можливо, ви бачили, і люди, які там, напевно, <clears throat> могли перебувати в заторах, тому що насправді Складно це робити швидко і, скажімо так, не, не впливаючи на дорожній рух, але йдеться мова саме про це перехрестя, яке дуже важливе, тому що там, крім того, ремонтується тротуар, який йде від зупинки Фастівська до госпіталя ветеранів.
Угу.
Для того, щоб наші ветерани, люди з, наприклад, з протезами або на кріслах колісних могли вільно пересуватися. Крім того, йде, йдеться мова про те, що відбуваються ремонтні роботи на території лікарні швидкої медичної допомоги, там, де є парковка, і, можливо, ви бачили, вже зреалізований проєкт по встановленню пандусу від цієї зупинки, про яку я говорив, до лікарні швидкої медичної допомоги. Зараз до цього пандусу буде підведений тротуар якісний для того, щоб можна було дійсно вільно пересуватись там.
І оця частина, я так розумію, вона от може стати прикладом сучасного безбар'єрного простору.
Так, саме така мета є, для, що, ну, щоб в результаті реалізації цього проєкту ми отримали отакі от сучасні умови для всіх мешканців міста.
Угу. Слухачі наші часто запитують, чому саме з вересня, а не влітку?
Ну, ви знаєте, що на цей проєкт виділені не тільки бюджет, кошти бюджету міста, а також і державні кошти. З державного бюджету виділено понад шістдесят мільйонів гривень. Є певні процедури, які передбачають проведення тендерів і підготовчих робіт, тому це не так швидко відбувається, але, на щастя, всі тендери відбудуться, ми це бачимо, якби, і це дозволить нам говорити, що першу частину реалізації проєкту, який передбачає роботи в цьому році, буде успішно виконано в цьому році, тому що частину робіт буде заплановано на наступний рік.
Угу. Тобто ця частина з перехрестям Винниченка, Фастівська, отут, до кінця року ми можемо очікувати, що там все буде вже красиво і безбар'єрно.
Так. Так.
Чудово.
Ну, ми, до речі, також з комісією нашою, з Радою безбар'єрності, заходили в госпіталь ветеранів війни, там відкрито буквально ну, в цьому році нове відділення. І якраз там теж вже є умови для безбар'єрності, там є чудовий пандус.
Угу.
Любов Степанівна, яка з нами там була, вона там також перевіряла безпосередньо, чи є можливість комфортно туди заїхати. Тобто, ну, там все окей в цьому плані.
Угу. Можливо, дехто слухає і думає, навіщо це все, адже вулиця і так існує. На вашу думку, чому важливо інвестувати саме от в безбар'єрність?
Ну, насправді нам треба виправляти ті помилки, які, ну, якби роками, да, якби накопичувались, тому що, ну, знаєте, це, це не, не тільки у мене було таке враження, коли я потрапляв за кордон, напевно, більше чернівчан це теж відчували, і вони бачили, наскільки більше людей пересуваються по вулицях міст в Європі, наприклад. У нас не, немає цих людей на вулицях, вони є, вони живуть, але вони не мають можливості виїхати, вони не мають можливості пересуватись.
Угу.
Ну і крім того, є певні стандарти, які е, зараз вже чітко е, сформульовані, да? Тобто, наприклад, ви, якщо ви бачили, <clears throat> е, Пішохідні перехрестя на центральній площі.
Угу.
Від Кобилянської до міської ради, ну, по периметру чотири. Тобто там іде пониження поверхні для того, щоб можна було вільно пересуватись, там зручно, відповідний нахил, і там немає цієї бруківки безпосередньо, там встановлена плиточка з невеликими зазорами для того, щоб люди могли спокійно переїжджати дорогу.
Угу. Да, там, там зручно, до речі. І зовсім скоро ж Заньковецьке вже відкриється, зрештою.
Ну так, да. Ну от можу запевнити, що і на Заньковецькій будуть всі умови для безбар'єрності, тому що все робиться по стандартам і по державним будівельним нормам і правилам.
Угу. В будь-якому випадку, от, саме безбар'єрність – це така вже більше не вузька проблема, а це питання зручності для всіх. Що далі? Чи є плани, щоб рух без бар'єрів охопив інші вулиці або райони міста?
Ну, безумовно, мета взагалі це безбар'єрне місто. Тобто, насправді, ну, багато є ще завдань, але, скажімо так, рухаючись в тому темпі, який є зараз, і сподіваємося, що після перемоги набагато більше буде можливості для того, щоб зреалізувати от ці потреби всіх громадян міста, вільно пересуватись по місту.
Угу. От ми можемо очікувати, що з часом в Чернівцях усі ключові вулиці стануть безбар'єрними?
Так, звісно, тому що, наприклад, зараз іде ремонт вулиці Головної, да? Тобто там теж будуть умови для безбар'єрності, тому що цього вимагають стандарти.
Угу.
Тому чим більше буде поточних капітальних ремонтів, тим буде більше можливостей для того, щоб говорити, що наше місто стає більш безбар'єрним і бар'єри зникають в нашому місті.
До кінця року будуть завершені одні роботи. В наступному році щось таке прям глобальне буде теж передбачено?
Ну, будемо бачити, я поки що не буду озвучувати це, але в будь-якому разі вулиця Головна це, це проєкт, який буде перенесений, ну, завершення і на наступний рік. От, тому він, скажімо так, один із таких найбільших, да, якби в місті. Є ще інші напрямки, тому ну, ситуація така, що водіям все ж таки, ну, прийдеться трошки потерпіти і постояти в заторах саме там, де відбуваються ремонтні роботи.
Угу. Дуже приємно чути, що у місцевої влади є така гарна амбіція зробити безбар'єрність всеохоплюючою в місті. Думаю, що для багатьох наших слухачів важливо знати, що Чернівці вже стають містом, де кожному зручно і безпечно пересуватись. І реалізація такого крутого проекту є гарним підтвердженням цих слів. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про флагманський проект «Рух без бар'єрів», який втілюється в нашому місті, і Чернівці увійшли до числа п'ятнадцяти пілотних громад України, де це реалізується. Гостем нашої студії був заступник Чернівецького міського голови Юрій Лесюк. Пане Юрій, я вам дякую за цікаву розмову.
Дякую вам.
Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю сто шість і шість еф ем щосереди о дев'ятнадцятій тридцять, і ви почуєте теми, які хвилюють, людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного та мирного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.